Всім доброго <laughs> вечора. Вибачте, що я <laughs> сміюся, але хух, <laughs> немає просто, я дуже щаслива <laughs> поділитися вам цим способом чищення вишень. <laughs> Фух. Хотіла вам показати, як можна швидко почистити вишні. Ви знаєте, все перепробувала, а цей спосіб найбільш дієвий. Дивіться, минула вже друга доба <laughs> чищення вишень. А як бачите, ефект тут. Ой, фух. А як бачите, ефект тут дуже хороший. Дуже раджу. І пробуйте. Ставте вподобайку обов'язково. Не забувайте підписуватися на канал моєї мами. Вона дуже старається, як я ці чистить вишні. І що, гарного вам вечора. До побачення, па-па!